Росіяни вдарили чотирма шахедами по Сумах, влучили у житлову п'ятиповерхівку в центрі міста. Попередньо шістнадцять поранених, одна особа загинула. Внаслідок влучання пошкоджена адміністративна будівля та два багатоквартирних житлових будинки. Тривають рятувальні роботи. На фронті по всій лінії тривають бої. Ворог наступає на Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському, Сватівському напрямках. Про це повідомляє заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На південному фланзі Бахмута є рух наших військових, на півночі тривають бої. Росіяни використовують комбіновану тактику поєднання сил, щоб втримати місто, однак їм це не вдається.
Сили оборони продовжують рухатись вперед. Кожен метр нашої землі дається достатньо важко, але успіхи є. І дійсно ініціатива перейшла повністю на бік сил оборони.
На півдні з боями, але поступово З С У просуваються. Наші війська стикаються з інтенсивним супротивом ворога, дистанційним мінуванням та перекиданням ворогом резервів. Запорізьку АЕС вперше за чотири місяці вдалося підключити до єдиної доступної резервної лінії електропередач. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Гроссі. Вона необхідна для охолодження реактора та інших важливих функцій ядерної безпеки. Також Гроссі додав, що ситуація з енергопостачанням на майданчику залишається надзвичайно крихкою під час війни та не є стійкою.